Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Білий? Зайчик. Дітки, а ви знаєте, де живе зайчик? Молодці, дітки, знаєте. Зайчик живе в лісі. А що зайчик любить їсти? Так, все вірно. Влітку він любить їсти капусту, моркву та молоді зелені листочки. А взимку він може їсти кору та гілочки дерев або шукати під снігом зелену травичку. Малята, давайте розглянемо зайчика ближче. Подивіться, у зайчика є голова, на голові маленькі чорні очі, носик та ротик. Дітки, а що ще є на голові у зайчика? Так, у зайчика на голові є довгі вушка. Також у зайчика є тулуб, довгі спритні лапки та хвостик. Малята, а який хвостик у зайчика? Так, все вірно. Зайчик має куций хвостик. Хутро у зайчика м'якеньке та пухнасте. А от колір хутра влітку сірий, а взимку стає білим. Малята, сьогодні я пропоную зробити аплікацію ось такого білого зимового зайчика. Для роботи нам знадобиться два аркуші паперу, один білий, а другий кольоровий для фону. Простий олівець, ножиці, пензлик для клею, два фломастери чорного та рожевого кольорів, вата, клей ПВА, клей олівець, серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку намалюйте та виріжте шаблон ось такого зайчика, а малята підготують ручки до роботи. Наші пальчики малі, подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, працювати з нами хоче. Ручки до роботи вже готові, тож починаємо працювати. Беремо шаблон зайчика, кладемо його на клейонку і починаємо змащувати клеєм, починаючи від середини до краю. При цьому використовуємо клей-олівець. Шановні батьки, допоможіть дитині нанести клей на вузькі частини шаблону. Далі беремо шаблон, перегортаємо і приклеюємо на кольоровий фон. Акуратно притискаємо серветкою. Щоб зробити зайчику пухнасте хутро, беремо пензлик, змащуємо його клеєм ПВА і починаємо наносити клей на шаблон. Починаємо наносити з голови, з вушок.
Далі беремо вату, відщіпуємо маленькі шматочки і приклеюємо на клей. Вату сильно не притискаємо, тоді хутро буде пухнастим. Далі наносимо клей на тулуб зайчика, на лапки та на хвостик. І робимо пухнасте хутро. Далі беремо чорний фломастер і малюємо зайчику око. А рожевим фломастером намалюємо носик. Подивіться, малята, який справжній зимовий зайчик вийшов у мене, білий та пухнастий. А тепер спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт.